Царство Його царство по всі роди, і влада Його повіки. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній коротенький уривок 7 глави Євангелія від Луки описує нам величезну владу Ісуса Христа, який, як каже нам євангелист Лука, здивування людей, які, побачивши це дійство Ісуса Христа при вході в місто Наїн, коли несли мертвого сина, єдиного в матері, яка втрачає все, влада над життям і смертю, цар над царями, який приходить в цей світ, щоб людину звільнити від гріха, бо як наслідок гріха є смерть. Це царство, яке Христос приносить у цей світ, царство радості, звільнення від терпінь і страждань. Але для того, щоб відбулося переміна між людьми, з самого початку Бог з глибоким співчуттям дивиться, як помогти людині. Людина сама навіть цього не зауважує, а саме своїх страждань, своїх хворіб, як наслідок смерти. Натомість Бог всіма способами намагається звільнити людину від страждань. І царство Його, царство по всі роди, і Його влада повіки. І коли ми розпочинали з вами цю божественну літургію, ми розпочинали словами «Благословенне царство Всемогучого Бога, Отця, Сина і Духа Святого», яке нас Бог запрошує сьогодні бути живими учасниками. Божественна літургія – це є царство любові, гармонії і відродження. І ми у цій сфері божественній відновлюємося, стаємо іншими. Як і слова Ісуса Христа, на які варто звернути увагу, а саме, коли Христос каже: Встань. В цьому, щоб прийти до цього царства, ми маємо почати якийсь рух від себе самих. І це є дуже важливо не стояти на місці, не тільки в собі копатися, але ми маємо зрозуміти, що наш рух назустріч Богові призводить до радикальних перемін у нас. Коли мертвий підводиться, тобто людина, яка заскорузла в собі, вона подібна на того мертвого сина, єдиного матері, з Наїну. Мертвий оживає тоді, коли приймає це слово, слово життя. Про що почав говорити цей юнак? Він найперше славив Бога. Як і мати, та, яка плакала, страждала і ридала. І коли ми сьогодні чули послання апостола Павла, то Бог творить Всесвіт, начала, власті. І в цьому світі творить як найдосконаліший твір людину. Не для того, щоб ця людина страждала, а для того, щоб ця людина жила, творила. І таким чином вона уподібнюється до свого Творця. І що люди у своєму здивуванні кажуть? Великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого. Як і сьогодні Бог навідується до нас у цьому благословенному царстві. В цьому царстві Бога все воскрешає до нового життя, стає іншим. Але гідні послідовники – це ті, які, незважаючи ні на що, свідчать своїм життям віру, як, наприклад, Дмитрій Солунський.
Він пізнав царя, якому готовий був служити, і не зрікся його царства, бо був цілковито відданий йому ім'ям християнин. Кожний християнин – це той, який є у царстві живого Бога, який живе з своїм царем. А царство Його вічне, і хто перебуває в цьому царстві, живе оцим справжнім життям. А справжнє життя – це відчувати Його любов і віддавати, і дарувати цю любов іншим. Амінь.